My Middle Scan podcast Radio Hovorec Radio Zoopark Природу цього явища, яке умовно можна назвати влада Трампа, гарно ілюструє його головний перемовник Ренегат Вітков, Дід і баба якого білоруські євреї, що втекли свого часу від принатординської ординської імперії, царя і козаків, фактично від принижень і загрози злої смерті, який, захопивши владу в складі групи злочинців в США, бо інакше таке не називається. виступає на захист цієї імперії. Транслюючи її марення і маячню, підтримуючи її варварство і антигуманну сутність. Це саме про те, що ми кажемо постійно представників Орди, незалежно від їхньої національності, не можна допускати в цивілізацію як максимум, і вже точно до влади як мінімум. Бо вони завжди будуть провідниками цього варварства стародавньої Азіатчини. будуть виправдовувати будь-які злочини орди і нести її ідеологію, транслюючи її пропаганду, брехню, маніпуляції і ненависть до всіх інших нерускій. Заявляючи, на закиди повертатися до джерела, що вони не збираються на болота, бо це вже їхня земля. Але вони русські, а тому захищають їхні цінності тут і хочуть, щоби і тут настала орда з усіма її наслідками, ознаками і красотами. Між іншим, дуже схоже на правила і порядок прихильників боріт і ганчір'я на жіночих головах. Вам не здається, США та Європа у великій небезпеці. Ще й тому, що продовжують пускати до себе цю нечисть. Можливо, наші попередження надіють через те, що та частина влади, яка зайнята пропуском до ЄС іммігрантів, вже захоплена орками, як американська влада зараз. Ми дуже в багатьох землях стикались до війни з ордою, до упередженого відношення до українців. І радісно дебільного, рідного, фактично дбайливого відношення до орків в публічних міграційних службах.